Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики, і це перше відео з циклу відеознайомства з моїми котиками. На жаль, я не так хотіла розпочати цей цикл, адже я хотіла піти в хронологічному порядку від катафалка котика, який з'явився в мене першим. Але я буду розпочинати ці історії з кішки, яка з'явилася в мене останньою, але вона точно не останнє місце займала в моєму серці. Це Чурчхела. Так сталося, що вчора ввечері вона пішла, але я дуже хочу, щоб її історія залишилась тут, я дуже хочу познайомити її з вами, адже вона того варта. Чурчхела – це неймовірна кішка, вона настільки дивна, настільки смішна, настільки чудна. Я завжди дуже умилялася з того, як вона поводиться, з її якихось приколів. Вона все робила так, як не робив ніхто. Тобто в неї був свій стиль навіть в тому, як вона от лапкою стукала для того, щоб звернути на себе увагу і щоб її почухали або там якось ще погралися з нею, або дали щось смачненьке. Взагалі, історія мого знайомства з нею розпочалася в 2022 році, влітку. В мене є в місті будинок, де я всю свою роботу вже зробила, і я туди просто приходжу там привітатися зі своїми котячими подружками або спитати у годувальниці, чи все в неї нормально, тому що так вона ніколи в житті не зателефонує. І в такий літній один прекрасний день я прийшла туди, запитала у Люби, як у неї справи, вона така: а ти Лізу бачила? Яку Лізу? Хто така Ліза? Я не знаю ніяких Ліз. Кажу, ні, хто це? А в мене нова кошечка. Думаю, ну чудово. Ми пішли, обійшли будинок, там був отвір в підвал. І з цього отвору вилазить от щось взагалі незрозуміло що, не то кішка, не то криска. Вона от настільки була зажахана, налякана, маленька. Я на неї подивилася, і я зрозуміла, що кішка дуже хвора. У неї був кальцивіроз, це інфекційне захворювання котів, у неї був підшкірний кліщ. Вона була настільки худою, що я ось так от могла двома пальцями охопити повністю її горло.
Я побігла в клініку, з якою я співпрацювала, поплакала, наплакала собі клітку, тобто місце для перетримки, куди я можу посадити цю кішку. Наступного дня я за нею прийшла, посадила її в корзинку, як зараз бачу, було дуже-дуже пекло таке, я з нею йду, вона кричить, я її намагаюсь заспокоїти, ще така корзинка-переноска така невпевна. Якось з горем пополам ми дійшли до клініки, взяли кров, обстежили її, ну і я залишила чурчхелу на лікуванні. Десь близько тижня, можливо, трохи більше, вона провела на перетримці, потім я її повернула назад в той підвал. Це моя нормальна практика, я не намагаюся всіх кішок міста згребсти до себе. В мене принципи такі, що лікування, стерилізація, повернення на місце. Марк, посидь зі мною, бо я знаю, що ти хочеш зробити. Повернення на місце проживання. Якщо потрібно, я потім колись розкажу і про той будинок зловісний, і про волонтерство, але сьогодні не про те. Я її повернула я її тоді не стерильною, тому що вона була аж занадто худа для цієї процедури. Я вирішила, що я поспостерігаю за нею, і коли вона вже якби трошечки набере вагу, я її понесу знову в клініку, стерилізую і відпущу назад. Так я ходила, перевіряла раз, два, три, на четвертий раз все було добре. На п'ятий раз я приходжу, вона до мене вилазить, тобто вона мене вже знала, вона вже реагувала на мій голос. І дивлюся, лізе, і якось так лізе і шкандибає. Я подивилася і знайшла у неї на лапці якесь, я не знаю, якусь ранку. Я ж її знову в охапку і знову в клініку. На той момент я зрозуміла, що якщо її втретє повернути туди, в підвал, то можливо, Марк зараз завалить камеру. Зрозуміла, що, можливо, я не знайду її там в шостий раз, коли прийду, її потрібно залишати на перетримку у когось, знаходити її родину, тому що це та кішка, яка не може жити на вулиці. Вона посиділа в клініці. За той час, поки вона там була, я активно її скрізь піарила. Я навіть знайшла її родину, як мені здавалося, жінка з Житомира дуже хотіла її забрати. Вона Все дізнавалася, ми з нею десь години півтори розмовляли, там все обговорювали, я вже майже набудувала ось цю логістику. І тут ця жінка зателефонувала і каже: а знаєте, сьогодні чоловік прийшов з роботи і притащив трьох кошенят, тож я не можу забрати чурчхелу до себе, тому що, ну, така от ситуація. Вона дуже вибачалася, потім вона скинула на стерилізацію її кошти, щоб хоч якось допомогти. В результаті чурчхела залишилась в вакуумі. Моя знайома, яка бере зазвичай на перетримку у нас кішок, кошенят, вона сказала: Маша, я готова її взяти на перетримку, будеш її прилаштовувати, вона поки буде жити. У цієї знайомої є коти, ну, але, в принципі, якби це ніколи не заважало перетримувати їй тварин. Я притарабанила чурчхелу до неї. Все було добре якийсь час, а потім почався виніс мого мозку, тому що чурчхела не дуже добросовісно себе вела. Вишенька на торті просто було, коли мені телефонує ось ця перетримка і каже: Маша, забирай своє чудовисько, тому що вона настяла мені в стаканчик. Це, знаєте, для мене стало мемчиком, тому що, ну, типа, стаканчик, кішка, що відбувається? Вона дуже на неї скаржилася, вона скаржилася, що вона обсикає все, що бачить. Ну, якби родина їй не знаходилась, перетримка вже от буквально ще трошечки і все. Я зрозуміла, що потрібно щось з нею робити, і прийняла рішення забрати її до себе. До себе я її забрала, вона познайомилася з котами. В перший час все було добре. Вона ходила в лоточок, ніхто ні в які стаканчики не пісяв і так далі. І поки вона у мене була, ми почали, звичайно, знову її піарити активно для того, щоб знайти її родину. І тут вилізла якась жіночка, яка написала, типу, ага, покажіть мені фото там в такому ракурсі, в такому ракурсі, а покажіть мені там, а чи є в неї там якийсь десь там на лівому колінці якась плямка, а покажіть мені її так, а покажіть мені її так. Ми ж починаємо розбиратися, що відбувається взагалі, навіщо вам ця інформація. І тут ця жінка скидає фото моєї чурчхели і каже, що от вона була у мене.
Вона була домашньою, її звали Ліза. І тільки тоді я згадала, що от коли я прийшла, годувальниця мене ж запитувала, а ти Лізу бачила? Я тоді це якось пропустила повз вуха, але потім всі ось ці пазлики зійшлися. В неї була родина. Вона народилася від якогось сіамського кота і якоїсь кішки. Ця жінка її забрала собі, вона у неї якийсь час прожила, якийсь певний час, 4 роки вона жила в одній родині. Вона спала з нею на одному ліжку, вона там розповідала нам, як вона її любить, любить, але так сталося, що жінка приїжджала в Київ і не змогла забрати з собою кішку, віддала кішку якійсь там жінці, ну, вона почала у неї також десь ходити не там, де треба, в туалет, і вона її просто виставила, якраз вона сказала адресу, це була та адреса, де я знайшла її. Потім вона ще там пару раз цікавилась нею, але, чесно, спілкуватися з людиною, яка ось так от холоднокровно може говорити про кішку, яка опинилася на вулиці, про свою кішку, яка опинилася в небезпеці, я не хотіла спілкуватися з такою людиною. В результаті прилаштування, ну, воно йшло, я там робила прикольні відео з нею, бо вона почала жити в мене, вона почала розкриватися, вона настільки чуділка, от, ну, я не знаю, вона все так граційно робила, навіть шкодничала, навіть якісь такі речі вона реально робила от по чурчхельї. Вона була дуже класною кішкою, і мені буде її дуже сильно не вистачати. Вона прожила зі мною 2 роки. В мене є коти, які мають хронічні хвороби, невиліковні хвороби. У мене є коти, які є носіями коронавірусу, який, не дай Боже, але може переродитися в ФІП. Їх я всіх знаю. Я знаю, що може вистрелити, я можу зрозуміти, що щось пішло не так. Ця кішка була абсолютно здорова, і чому її в мене забрали, я не знаю. Але я буду дуже сильно за нею сумувати. Вона подарувала мені безліч емоцій, і я сподіваюся, що все ж таки вона була зі мною щасливою.
Що ще хотілося б сказати про Чурчхелу, це вона не могла знайти спільну мову з котами. Її дуже часто ганяли, я намагалася вирішити цю ситуацію, але безрезультатно. Також Чурчхела намагалася позбутися людини в моєму житті, яка мені була не потрібна, яка завдала мені багато болю. Вона робила все, щоб, скажімо так, у них був абсолютний неконект. Це особиста історія, я її зараз тут не буду розповідати. Але після того, як ця людина пішла з мого життя, Чурчхела перша, хто до мене прийшов із котів, і вона лягла на мене, і вона настільки голосно муркотіла, що я від неї таких звуків ніколи не чула до того. Вона прожила зі мною, мені складно далі говорити, я її дуже люблю, і я сподіваюся, що їй там на хмарках буде добре. Подивіться відео з нею і полюбіть її, як я.
What's the matter with your hair? Yeah. Hey, what's the matter with your mind and your sign and oh.